По всій країні розгорнута активна рекрутингова кампанія. Чим мотивують майбутніх воїнів, ми сьогодні поговоримо з представниками бригади «Лють», яка вже більше ніж півроку воює на сході країни. Чим займається ваш підрозділ і де зараз ви ведете бойові дії? Давай, Володимир, давайте з вас почнемо.
Дивіться, да, я коротенько відповім. Зараз наша бригада перебуває на відновленні, тобто ми зараз перебуваємо на ротації, відновлюємо свою боєздатність, займаємось, тренуємось. Буквально декілька місяців тому повернулися. До цього виконували бойові задачі на сході нашої держави. Це був саме Бахмутський напрямок.
Ого, це саме жаркі такі запеклі місця.
Я не знаю, де є на фронті зараз місця, де не жарко.
Не є.
Ну, там всюди завжди. Як то кажуть, не мерзнуть хлопці, на жаль.
В чому специфіка вашої от саме бригади «Лють»? Це ж поліцейське формування, так я розумію?
Да, дивіться, розповім трошки про структуру нашої бригади.
Так?
Взагалі, це об'єднана штурмова бригада «Лють». Це поліцейська бригада. Вона складається з чотирьох полків. Це Сафарі, Цунамі, Дніпро-1, Луганськ-1 і рота Еней. Ми безпосередньо з Цунамі.
Тобто це саме одеська бригада, Цунамі формувалась в Одесі.
Да, це одеська бригада, да.
Угу.
Це є поліцейська бригада, щоб люди розуміли, що Люті – це як би поліцейська бригада, але також в наших рядах є люди цивільні, які прийшли. Взагалі наша бригада – це бригада добровольців. І <clears throat> всі, хто хоче в нас служити, вони приходять до нас добровільно. Також з числа працівників поліції і також з цивільного населення.
Тобто формувалась ваша бригада як саме добровольці з поліції, а потім до вас доєдналися люди з інших професій, які саме хотіли воювати саме в вас. Тобто вашим формуванням. А ви як штурмовики, чи ви на блокпостах, чи ви зачищаєте села від ДРГ? От в чому ваша функція? Що саме ви робите?
Дивіться, штурмова бригада, ми поліцейських функцій взагалі не виконуємо.
Ага.
Ми виконуємо військові функції. І є штурмова бригада, ми виконуємо штурмові дії. Але також в залежності від обстановки на фронті ми можемо також виконувати і дії оборонного характеру, наступального характеру і штурмові дії. Також у нас є арт-підтримка. Безпосередньо у нас в Цунамі є рота мінометки і рота вогневої підтримки.
Кажіть мені, будь ласка, Володимире, а ви от звідки ви прийшли до Люті? От чим ви займалися в попередньому житті, якщо так можна казати?
Дивіться, останні майже 7 років працював у лавах патрульної поліції, саме в місті Одеса, виконував свої службові обов'язки. Після початку повномасштабного вторгнення було бажання захищати свою країну. Але, як і багато моїх колег, десь вагався про перехід в ЗСУ. Ну, це інший підрозділ, я маю на увазі ЗСУ, це трошки інша структура. І коли почув про те, що саме з поліцейських буде формуватися штурмова бригада, котра не буде десь там на блокпостах стояти, перевіряти документи, а саме виконувати бойові задачі, штурмові задачі, то виявив бажання долучитися до хлопців.
Угу. Тобто ви пішли добровольцем, ну, от, майже з перших днів формування цієї бригади. Так.
Так, навесні минулого року почалось формування бригади і долучився саме в цей час.
А багато з поліції саме ось таких охочих виявилося? Багато тут?
Дивіться, як можна рахувати багато чи не багато? Це якесь процентне відношення.
Ну, ось в вашому колі багато друзів, багато знайомих. Ми зараз говоримо про ваше, тобто підтримали ініціативу.
Дивіться, саме, я можу сказати так, саме з мого підрозділу, там, де я працював, певна кількість людей пішла. Але я не скажу, що це там половина підрозділу пішла. Ну, скажу так, менше, чим хотілося, менше, чим зараз ми потребуємо.
Угу.
Тобто, якщо хлопці виявлять бажання, то ми всім раді, всіх навчимо.
Так, до навчання ми ще підійдемо. Павло, скажіть, а що змусило вас піти до лав Люті? Ви були опером, <laughs> як це кажуть.
Я теж був как би, оперуповноважений, старший оперуповноважений управління стратегічних розслідувань.
Вау.
Я працював в місто Вінниця, да, і що мене спонукало? Ну, війна. Але теж я працював поліцейським, і как би, на той час поліція тільки їздила, ну, скажімо так, брала участь у зведених загонах. Можна було поїхати. І вже коли створилась бригада «Лють», вже я дійсно зрозумів, що це та бригада, яка буде брати безпосередню участь в бойових діях, я вирішив до неї долучитися, скажімо так, і внести как би, свій внесок,
Посильний вклад.
да, вклад у перемогу.
Ну, дивіться, поліція, на відміну від інших чоловіків, це заброньовані, скажімо так, люди. Тобто ви могли залишитися вдома, виконувати свої обов'язки. Що саме вас змотивувало? І що ви говорите тим, хто зараз, ну, хоче це долучитись?
Дивіться, да, міг залишитись, сидіти вдома, виконувати как би свої функціональні обов'язки, працювати поліцейським і далі, але основний фактор, що в нашій країні йде війна. Але чому бригада Лють? Тому що ця бригада є поліцейська і,
Всі свої? <laughs> Чи так?
можна так сказати, всі свої, нас цивільні люди, вони теж свої. Но, як вже говорив Володимир, перейти в ЗСУ в іншу структуру, це не хотілося как би втрачати звання, там, оці вислугу, допустим, я капітан поліції перейшов в Лють, це просто переводом, скажімо так, не потрібно звільнятися, нічого робити. Я написав рапорт і вже через певний період я вже був у бригаді, скажімо так. Так само вислуга і всі ці, <clears throat> скажімо так, нюанси. Долучитися хотів вже давно, але в поліції не було такої бригади. І коли, от я вже повторюся, вона створилася, я вже, как би, рішення було раніше прийнято мною, але не було такої бригади, яка б задовольнила мої потреби, скажімо так.
Угу. Ви знали, що це штурмова бригада? Тобто ви готувалися одразу, тобто воювати, а не сидіти десь.
Да, нам одразу ми готувалися, нам пояснили, що це буде штурмова бригада, що ми не будемо десь відсиджувати, що всі, хто долучиться до неї, пройдуть через бойові дії. В такому плані.
Володимир, кажіть, будь ласка, чи всі повинні воювати? Ось цікава ваша думка. Я не про поліцію, я взагалі про чоловіків, жінок, молодшого, старшого віку.
Дивіться, що взагалі касається, чи повинні, чи не повинні. Що касається зараз мобілізації, те, що зараз відбувається. Дивіться, на війні потрібні люди. Так, їх потрібні. Так, їх не вистачає. Є брак людей по всім напрямкам. Особливо штурмовики – це така професія, не всі бажають туди йти. Бо це дуже ризиковано, можливо, більш ризиковано, ніж інші професії у військах.
Ризиковано.
Але Хтось повинен забезпечувати тил. Коли я перебуваю на ротації, я хочу іншим, ну, випити кави. Хто мені цю каву зробить? Я хочу, щоб мої діти ходили до школи. Я хочу, щоб працювали магазини. Хочу, заради чого я воюю взагалі? Заради того, щоб моя сім'я, мої друзі, мої знайомі могли жити своїм власним життям. І щоб ця війна була якнайдалі від них, щоб вона їх не стосувалася. Ну, це особисто, як то кажуть, моя мотивація. Якщо, да, я ж кажу, людей не вистачає. Ну, якщо всі підуть на фронт, що буде тут?
До речі, тоді кажуть, ось як ви ставитесь, от які люди вам потрібні? Я маю на увазі, ось ви говорите, людей не вистачає, але є психологічні особливості, є фізичні особливості. Ось хто може бути штурмовиком?
Ну,
Ось, знаєш, поймали когось, скажімо так, в маршрутці, привели до вас. Ну, у вас добровільний, бригада добровільців, але...
да, вернемося до того, що у нас бригада.
Не попробуєш, не узнаєш.
<laughs> У нас бригада добровольців, і нам почнемо з того, що кожна людина повинна бути на своєму місці.
О, це важливо.
Да. І
А що означає от на своєму місці? Тобто фахом, за фахом, за чим? От?
Да, за фахом, за призванням, как би за морально-вольовими якостями. Також хочу сказати, що в нас то бригада штурмовиків, але в нас ще є багато таких професій супутніх. Якщо людина десь себе може проявити, ну, є БПЛА в нас, FPV-дрони.
Тобто оператори дронів у вас також є в підрозділах?
Да. Якщо людина вміє літати, как би, і вона професіонал в цій справі, то нам такі люди теж потрібні. Також я говорив, що у нас є мінометка, наприклад. Хто був там, служив в армії, в ЗСУ десь артилеристом, то ми таких людей теж запрошуємо. Вони теж нам потрібні. Механіки, водії, танкісти, БМ, там, водії БМП. Такі спеціальності нам теж потрібно. Ну, безпосередньо нам потрібні штурмовики, але роботу штурмовиків повинен хтось забезпечувати, как би надійний тил. До чого я це говорю? Що люди, які, <clears throat> скажімо так, хочуть до нас долучитися, але не хочуть бути штурмовиками, вони можуть спробувати себе в інших професіях, как би, і забезпечити нам роботу.
До речі, поясніть, будь ласка, ось ви зараз говорите не стільки про мобілізацію, скільки про рекрутинг. Тобто, як вони до вас можуть залучитися?
Да, про рекрутинг, да.
Тобто, якщо вони прийдуть саме до вас і скажуть, я хочу воювати у вас, чи якось механізм, як це відбувається?
Да, якщо це з числа працівників поліції, вони звертаються до своїх кадрів, Пишуть там, їх відкомандировують до нас на місяць часу.
Угу.
Вони їдуть до нас в командировку, скажімо так. Вони проходять у нас базове навчання, загальну військову підготовку. І вони на протязі цього місяця часу можуть зробити вибір. Чи да, хочуть чи не хочуть, по-перше, і ми можемо на них подивитись, що вони можуть, і запропонувати їм якусь там посаду.
Хочуть чи не хочуть? О, то спробувати.
На протязі цього часу місяця, якщо він дійсно хоче бути штурмовиком і він підходить штурмовиком, ми його залишаємо в нас і по його бажанню. Якщо ми бачимо, що він не штурмовик, але він механік-водій, медик хороший, потрібні медики.
Ну, тобто ви йому місце знайдете.
Да. Місце знайдемо, да,
<laughs>
Спеціаліст.
спеціаліст, скажімо, військового профілю. Якщо вже людина не бажає, поняла, що це не його, вона повертається. Це ми говоримо за діючих працівників поліції.
До мирного життя?
Ні, в свій підрозділ, з якого вона до нас прийшла.
Ага, ну до поліцейських.
Це до поліцейських,
Це ми
Да, я говорю
да.
говоримо саме про поліцейських, але ви ж говорили, що до вас приходять люди з інших
про поліцейський.
Цивільні
професій, цивільна, да.
Да.
можуть.
Якщо цивільна людина бажає долучитися до нас, в нас є сайт і там є електронна анкета.
Угу.
Він подає анкету і вже з ним зв'язуються наші, скажімо, кадрове забезпечення, пояснюють, що йому треба зробити. Він проходить військову медичну комісію, там ряд документів йому треба, как би, пред'явити, там, принести, да, в кадри.
Ну, да, так.
І
І також такий випробувальний термін якийсь є, коли ви зрозумієте, людина підходить чи не підходить. Ви людині, вона вам якось навчання.
да, її беруть до нас вже на навчання, і вже на протязі цього навчання теж до неї придивляюся, що вона може, чи вона підходить, чи ні. В такому плані.
Я ж пару слів можу додати, як то кажуть, хвилинка агітації.
Так, да, давайте. Так.
<laughs> Дивіться, от, наприклад, чому саме я пішов і які є переваги саме в нашому підрозділі?
<laughs> Ну, давайте. Угу.
Чому це поліцейський підрозділ? Дивіться, якщо ви попадаєте в ЗСУ, то це, по першу чергу, це казарма.
Угу.
Тобто ви знаходитесь, це режимні об'єкти, не можете просто так, захотів там пішов, не захотів не пішов. У нас це стосується, коли ми відбуваємо на ротації, на відновленні. Звичайний робочий день, от у нас зараз, ну, за рідким виключенням, це з 9 до 6. Ти приходиш, ти займаєшся тим, що тренуєшся, підвищуєш свій фізичний, розумовий рівень.
Можеш піти кудись кави випити? Чи ні?
Ну, звичайно, є обідня перерва.
Чи так, чи... Ну, тобто, угу.
Тобто після 6 ти можеш йти там до своєї сім'ї.
В місто. Ага, навіть так.
Це, да, це без питань.
Ну, якщо це на ротації, це не на нулі.
Це досить суттєва перевага, я вам так скажу.
Угу.
От.
Хлопці, що для вас саме важке на фронті зараз, на війні взагалі? Фізично, психологічно?
Ну, дивіться, Якщо порівнювати життя в мирних містах і життя там, ну, це, по-перше, це, як не крути, це бит. Ти не маєш змоги сходити в душ зранку, да, випити кави, спокійно там посидіти, зібратись на роботу. Це інше взагалі. Да. Ти можеш там митися раз на тиждень, жити з мишками, вони там постійні гості у нас. <laughs> Вже якось змирилися з цим. Бит дає своє. Я не кажу там про обстріли, про небезпеку.
Тобто до цього можна звикнути?
Ну, ми говоримо, може, не до того, що важко.
Ілі як? Можна?
Вже всі розуміють, що йде війна і там все важко. Обстріл – це такі вже загальні фактори, скажімо, які, ну, важко воно для всіх. Хто б туди не попав, для кожної людини це буде важко. Обстріли, це окопи і тому подібне. Как би, це такий загальний вже факт, що там нелегко. Как би. І важко то, що йде ця війна, і взагалі війна – це важко. І як війна – це таке, що вона не потрібна нікому. Ну, але вже как би, ми в такому становищі повинні відстоювати свої права на життя.
Да, ніхто не народжується воїном, це лише вон, Павла мамка родила і каже: штурмовик.
<laughs> Дайте, ні, мені здається, жодна мати не народжує дитину саме для війни, а саме для миру. І ось щодо миру, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от як повинна закінчитися ця війна і що ви зробите, по-перше, після перемоги?
Ні разу не був в Криму.
<laughs> Каву на набережній Ялти?
Дуже, дуже хочу спробувати. Багато місць там є дуже цікавих. Як закінчитися війна повинна? Ну, звичайно, нашою перемогою. По-іншому не буде, бо це, хто не розуміє, це війна не за які там території, не за які там політичні лозунги чи за якусь там владу. Для мене особисто це війна, як сказати, як самовизначення. Тобто я українець, і якщо ти хочеш гордо казати, що ти належиш саме до цієї нації, то ти повинен виборювати це право. Інакше ми просто перестанемо існувати як нація взагалі. І на міжнародній арені, і де б то не було.
Павло, ваше слово.
Ну, я повністю згоден, скажімо так, хочу додати, що дійсно багато хто маніпулює цим, що ми воюємо там за землю, за території якісь. Ну, це по факту воно так, але взагалі ця війна йде за наше виживання, как би, ідентичність нашого народу. Що війна Ми воюємо за своє життя, скажімо так. Якщо ми будемо жити, значить, ми її виграли в такому плані, цю війну. Для нас це основне. Основне життя.
Скільки років ви готові воювати?
Скільки зможемо. Скільки буде сил, да, скільки зможемо. До цього, ну, готовим не можна бути. Це все йде, як би, ми живемо, ми воюємо вже скільки. Надо буде, будемо воювати все життя.
А як це сказати, скільки років ти можеш воювати? Це так, я воюю до 2025-го і все.
Бо хтось говорить, <laughs> що війна може і 10 років тривати, знаєте, чи я розумію, що це дуже важко і важко щось передбачити, але я дякую за те, що бороните і землю, і всіх нас, і за те, що знайшли час завітати до нас в студію.